Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В АТБ нові акції вже від сьогодні, з двадцять дев'ятого жовтня і по четверте листопада включно. Туалетний папір трьохшаровий, чотири рулони, аромат персик шістдесят три гривні сорок копійок. Еліт Софт туалетний папір двошаровий, чотири рулони тридцять шість п'ятдесят. Туалетний папір жовтий, чотири рулони двошаровий, сорок дві гривні вісімдесят копійок. Серветки косметичні від своєї лінії двошарові в упаковці сто п'ятдесят штук. тридцять дві гривні. Дуже мені подобаються їхні дизайни, є декілька варіантів. Акційна ціна на вологі антибактеріальні серветки від торгової марки Giggles. Вони з клапаном, сімдесят дві штуки в упаковці, двадцять сім п'ятдесят. Акція на ватні диски від торгової марки День у день. Тут аж сто двадцять штук упаковці, ціна двадцять дев'ять вісімдесят. Ватні палички в упаковці двісті штук, торгова марка День у день вісімнадцять вісімдесят. Рушнички паперові двошарові, два рулони тридцять чотири. Гігл серветки дитячі вологі двадцять дев'ять п'ятдесят, сімдесят дві штуки. Підгузки трусиками для дорослих, розмір М десять штук сто дев'яносто. Підгузки для дорослих сині, також по десять штук в упаковці, розмір М двісті гривень, розмір Л двісті шістнадцять гривень за упаковку. На підгузки від своєї лінії, це є для дорослих, розмір М тридцять штук. Акційна ціна при оплаті карткою АТБ триста вісімдесят чотири гривні. Якщо ви просто оплатите готівкою, то акцій не буде. Це лише при оплаті банківською карткою АТБ. Є ще розмір L, також тридцять штук упаковці. При оплаті карткою АТБ чотириста дванадцять сорок. Підгузки дитячі Міні-Бі триста п'ятнадцять гривень за упаковочку. Четвірка сорок чотири, п'ятірка сорок штук. Підгузки трусиками Міні-Бі сто сімдесят дев'ять гривень. Четвірка тридцять штук, п'ятірка двадцять чотири і шістка двадцять. Це є нещодавня новинка, хто з матусь вже користувався, залишайте свої враження, відгуки від даного товару. Ціна зараз акційна. Підгузки трусиками Міні-Бі двісті тридцять одна гривня.
Декілька розмірів на вибір. Прокладки Лібрес дев'ять та десять штук в упаковці. Ціна тридцять п'ять гривень. Лібрес десять штук тридцять сім п'ятдесят. Такий варіант сорок гривень. І цей варіант сорок п'ять гривень. В кожній із упаковок по десять штук. Щоденні прокладки Лібрес шістдесят дві гривні сорок штук. Зубна паста «Лісовий бальзам» тридцять вісім гривень сімдесят п'ять мілілітрів. Зубна паста Colgate п'ятдесят мілілітрів тридцять гривень тридцять копійок. Лакалут Басік для дітей від двох до шести років шістдесят мілілітрів шістдесят сім шістдесят. Зубні щіточки дитячі, ціна п'ятнадцять сімдесят, є ось такий варіант з присосками або із автомобілями, теж з присоскою. Набір зубних щіточок від своєї лінії дві штуки двадцять одна гривня. Від Colgate одна зубна щітка вісімнадцять сорок. Пародонтекс сто чотирнадцять шістдесят сто мілілітрів. Ополіскувач для ротової порожнини своя лінія двісті п'ятдесят мілілітрів двадцять дві гривні. Лістерин вісімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок двісті п'ятдесят мілілітрів. Лакалут Актив сто мілілітрів сто сімнадцять сімдесят. Colgate шістдесят одна гривня шістдесят копійок сто двадцять п'ять мілілітрів. Зубна паста Фармадент, об'єм сто мілілітрів, три варіанти є на вибір, шістдесят сім гривень та двадцять копійок. Зубна паста Дентал сорок дві гривні сто мілілітрів. Дезодоранти Dove спреї сто дев'ять гривень вісімдесят копійок сто п'ятдесят мілілітрів. На ФА кулькові дезодоранти акційна ціна, якщо ви оплачуєте карткою А Т Б, жіночі по п'ятдесят вісім п'ятдесят, чоловічі шістдесят чотири гривні. Е, такі акції супроводжуються ось такою рекламацією. Звертайте увагу, бачите, є товар, акційні ціни і є вказано, що це при оплаті карткою А Т Б. Продовжуємо дивитись акції для усіх. Дезодоранти кулькові Нівея вісімдесят три гривні та тридцять копійок. Old Spice стіки по шістдесят п'ять мілілітрів. Акційна ціна сто двадцять дев'ять гривень. Акс сто дев'ятнадцять шістдесят. Рексона тут аж двісті мілілітрів. Спрей жіночий сто тридцять дев'ять гривень. Такі Рексона по сто шістнадцять гривень спреї, тут стандарт сто п'ятдесят мілілітрів.
Бачу, деякі є позиції продовжена акція, наприклад, ось такі Нівеї. Вони були акційні весь попередній тиждень, отак як є зараз, та новинки акції. Так було Нівея. І сьогодні один день ще акція продовжена. Завтра цей товар вже може бути не акційний, тому я вам їх не показую. Ми дивилися минулий тиждень, це лише сьогодні от є вісімдесят п'ять гривень, завтра вже може бути повна вартість, тому що вас не запутувати, я такі товари, що останній день акції, в відео не включаю. сто двадцять дві гривні та вісімдесят копійок від Рексони, стіки жіночі. Від торгової марки Dove ціна сто дванадцять гривень та тридцять копійок. Також п'ятдесят мілілітрів, вони всі одного об'єму. Крем живильний для обличчя та тіла. Є різні: ромашковий, з коноплею, оливковий або алоє. шістдесят дві гривні вісімдесят копійок, двісті мілілітрів. Beauty Derm сорок одна гривня і двадцять копійок за сімдесят п'ять мілілітрів. Гель антибактеріальний сорок чотири гривні, майже тридцять мілілітрів. Крем Нівея, догляд за шкірою універсальний. сто сім гривень п'ятдесят копійок, сто п'ятдесят мілілітрів. Такі вже гарні зимові дизайни. Нівея Мен бальзам двісті сорок п'ять гривень сто мілілітрів. Евелін гель після гоління вісімдесят чотири. Подарунковий набір від Арко. Ціна сто вісімдесят три гривні сімдесят копійок. Станки для гоління одноразові, п'ять штук сорок дев'ять тридцять. Станок для гоління Gillette, одна ручка, а три змінних картриджі. При оплаті карткою А Т Б знижка і ціна триста двадцять шість гривень, для всіх інших чотириста п'ятдесят дев'ять сорок. Ось такі станочки від торгової марки День у день. Акційна ціна для всіх тридцять сім сорок. В упаковці три штуки на шість лез. Є чоловічі, є жіночі. Нівея гелі для гоління сто вісімдесят одна гривня та тридцять копійок двісті мілілітрів. Тверде мило «Розумний вибір». Яблуко, олива вісім вісімдесят. Вони невеличкі, по шістдесят п'ять грамів. Дитяче тверде мило від своєї лінії одинадцять двадцять за штучку. Є наборами по чотири штуки вагою сімдесят грамів сорок дві гривні. Від своєї лінії мило тверде пари чотирнадцять гривень та двадцять копійок. Два аромати на вибір.
На ось таке тверде мило від своєї лінії акція при оплаті карткою А Т Б дев'ятнадцять гривень. Два аромати на вибір. Мило рідке Тео п'ятдесят одна гривня та сорок копійок за чотириста мілілітрів. Таке рідке мило двадцять сім двадцять, об'єм триста мілілітрів. Це теж своя лінія, як і ось ці, бачите, пари, торгова марка. Сатін – рідке дитяче мило із дозатором двісті п'ятдесят мілілітрів, сорок гривень п'ятдесят копійок. Гелі для душу онлайн чоловічі шістдесят шість гривень чотириста мілілітрів. Гелі для душу є три аромати на вибір, ціна п'ятдесят дві гривні та сорок копійок чотириста мілілітрів. Dove гелі для душу дев'яносто сім сорок двісті п'ятдесят мілілітрів. Мило рідке для рук, соковите манго або свіжий інжир шістдесят три гривні п'ятсот мілілітрів. Німіт шампунь для волосся проти лупи сто десять гривень і сорок копійок сімсот п'ятдесят мілілітрів. Об'ємом триста мілілітрів сімдесят п'ять сімдесят. Clear Men шампунь для волосся два в одному триста шістдесят мілілітрів сто дев'яносто дві гривні шістдесят копійок. Шампунь Dallas об'ємом дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів за сорок сім гривень. Пергамент своя лінія п'ять метрів вісімнадцять вісімдесят. Шампунь Гліскур сто шістдесят одна гривня чотириста мілілітрів. Романтік шампуні бальзами об'ємом об'ємом вісімсот п'ятдесят мілілітрів сто двадцять шість гривень. Звертайте увагу, бо дуже схожі баночки. Шампунь, а це бальзам. Шампунь-кондиціонер Тео два в одному п'ятдесят дві гривні та п'ятдесят копійок за триста п'ятдесят мілілітрів. Від торгової марки День у день шампунь. Він йде із дозатором, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять тридцять. Еко Лайн шампунь-кондиціонер сорок три гривні чотириста мілілітрів. Шампунь каченята кря-кря двісті сімдесят мілілітрів тридцять три гривні.
Мочалки губки для миття тіла фігурні, кольори на вибір. дев'ятнадцять гривень двадцять копійок штука. Губки для миття посуду десять штук, розумний вибір. чотирнадцять шістдесят. Запасні блоки для валиків для чищення одягу дві штуки двадцять три гривні шістдесят копійок. Змінні балони до автоматичного освіжувача повітря об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів. Дуже багато є ароматів, це ще не всі в асортименті. Ціна сорок сім гривень, з карткою АТБ сорок чотири шістдесят. Спрей для волосся Hair Trend сімдесят п'ять гривень двісті мілілітрів. Silver губка для взуття з дозатором тридцять дев'ять тридцять штука. Фарба для замші та нубука. Чорний колір дев'яносто одна гривня триста мілілітрів. Засіб для миття посуду від своєї лінії Ріо двадцять вісім п'ятдесят чотириста дев'яносто п'ять мілілітрів. Засіб для прочищання труб Кріт, розумний вибір сорок дві гривні. Такий варіант акційний, якщо оплачуєте карткою АТБ тридцять дев'ять. Сідолюкс засіб антижир об'ємом п'ятсот мілілітрів з розпилювачем сімдесят дев'ять вісімдесят. Ріо засіб для миття підлоги або стін. Буває два аромати: лаванда або ось такий лимонний. сорок вісім п'ятдесят за літр. Онікс гель для чищення сантехніки п'ятдесят гривень один кілограм. Ріо засіб для чищення порошкоподібний двадцять сім сімдесят. Стікери чистоти для унітазу двадцять сім тридцять, три штуки Неопюр. Підвіски в унітаз Неопюр одна штука тридцять три гривні. Вони зафарбовують воду і ще є аромат лаванда. Ось такі два варіанти. Грюнвальд порошок для прання чотириста грамів двадцять п'ять гривень. Знижка аж тридцять вісім відсотків. Савекс теж з акційною ціною для ручного прання триста грамів тридцять сім вісімдесят. Капсули для прання Wash and Free дев'ятнадцять штук сто п'ятдесят сім гривень. Неопюр капсули для кольорових речей, тут де поєднання гелю та порошку. В упаковочці є десять капсул п'ятнадцять шістдесят.
Мило господарське проти плям двадцять одна гривня сто сорок грамів. Господарське рідке мило «Розумний вибір» тридцять сім сімдесят один літр. Вологопоглинаючі серветки від Файно три штуки за п'ятдесят сім гривень. Рукавички господарські, в них внутрішнє покриття бавовняне, вони дуже приємні до тіла, до рук. Одіваєш, таке враження, що ти в таких звичайних рукавичках, а не в гумових. двадцять п'ять гривень сімдесят копійок за одну пару. Акційна ціна на мило господарське Дуру, класичне біле. тридцять сім гривень за дві штуки по сто двадцять грамів кожен кусочок. Ще є ось таке мило господарське для видалення складних плям. вісімнадцять п'ятдесят за одну штуку. А ще і ще акція. Кисневий відбілювач Велс. Кілограм за вісімдесят три гривні. Капсули універсальні Неопюр двісті п'ятдесят дві гривні та тридцять копійок в такому вони контейнері. Е, скільки штук, скільки штук в упаковці? двадцять чотири. Пакети для сміття із зав'язками, затяжками. тридцять штук на тридцять п'ять літрів, тридцять дев'ять сорок. Такі пакети для сміття, вони без зав'язок, п'ятдесят штук на тридцять п'ять літрів, тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Пакети Фрекенбок шістдесят літрів. В упаковці п'ятнадцять штук, вони з ручками, тридцять п'ять гривень. Пакети «Сталева міць» сто двадцять літрів, в упаковці десять штук. Пише плюс два у подарунок, то, мабуть, дванадцять штук. Ціна вісімдесят дев'ять гривень. І ось такі біленькі пакети з зав'язками. Теж, я так думаю, що їх дванадцять. Ну ж правильно, я думаю, десять і плюс два в подарунок. На сорок літрів. Ціна тридцять сім шістдесят. Грюнвальд гель для прання. три кілограми дев'ятсот грамів, сто двадцять одна гривня. Wash and Free гелі для прання два кілограми сто грамів, дев'яносто гривень. Wash and Free гель для прання чотири кілограми, сто сорок гривень. Савекс кондиціонер вісімдесят чотири гривні меншого об'єму вісімсот мілілітрів і сто п'ятдесят сім шістдесят півтори літри.